У місті Запоріжжі, у Заводському районі знаходиться спеціальний заклад дошкільної освіти номер сто сімдесят дев'ять «Золотий півник». Наш садочок – це маленька країна з маленькими громадянами, тепла і по-домашньому затишна теріторія щастя та благополуччя ваших малюків, теріторія розвитку, навчання і творчості. Наш заклад приймає участь у проєкті ЮНІСЕФ. На базі нашого дитячого закладу проводяться очні зустрічі дітей з педагогами на різних тематичних цікавих заняттях. У нашому закладі діє консультативний центр для батьків дітей раннього віку, де досвідчені спеціалісти проводять змістовні та захопливі заняття для дітей разом з батьками. Це унікальна можливість для батьків і малюків разом відкривати світ знань, отримувати корисні поради та розвиватися у теплій, доброзичливій атмосфері. Ми дбаємо про безпеку ваших малюків. У нашому садочку є надійне та комфортне укриття, обладнане всім необхідним для захисту та зручності. Безпека – наш пріоритет, тому ми робимо все можливе, щоб ваші дітки почувалися спокійно та захищено у будь-яких ситуаціях. Ми забезпечуємо кожній дитині всебічний розвиток, індивідуальний підхід, м'яку адаптацію, комфортну і доброзичливу атмосферу, цікаві заняття з досвідченими та кваліфікованими педагогами, корекційну роботу вчителя-логопеда. Всі наші заняття сприяють гармонійному і всебічному розвитку ваших малюків. Подача знань і навчання проходить через гру, невелика кількість дітей, розкутість обстановки, тісна взаємодія батьків і дітей – лише мала частина переваг нашого дитячого садочка.
Чекаємо у стінах нашого дитячого садочку.